Всім привіт, з вами Віталік, і сьогодні я вам хочу прикол з сірниками побачити. Показати, не тьфу, побачити. Як бачите, ви надломлюєте сірники в таку форму і складаєте. Для того нам потрібно 4 сірника. І ми. О, чекайте, тут води немає. Почекайте секунду. Ладно, не треба шукати, шутка, то була пауза. Ну і ми беремо і тако заливаємо ось ту частинку. Що происходит? Як ви бачите, всі сірники рухаються, помаленьку починають. Закриваються, але це дуже помало. Я за ким поставлю паузу, коли вони вирухнуться, я вже вам скажу. Ну, так, я знову з вами, і як ви бачите, пройшло 10 хвилин, я пішов був до хати, я прийшов, чесне слово, я був в шоці. Ви пам'ятаєте, ці сірники були ось так. Ось так. А тепер ось так. Ну, всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал і па-па.